Всім хай, сьогодні починаємо нове, нову гру і всі, і тут ми будемо строїти село Степанівка. Це перша часть, вибачаюсь, якщо бо я тут, так сказати, не дуже про в цьому постройках. Ну, щось буду старатись построїти, вполне приємне. Перша хата буде, не знаю. Навіть теж, мабуть, що ж. Похоже, тут матеріал не дуже. Це перше. І це все буде. Тут зараз починає. Хата буде. Один, два, три. Два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Буде хата десять на десять. Так, і один матеріал забув дос- доски. Ну, я буду мовчки, я не дуже хочу балакати. Пліз, пишіть коментарі. Слава Україні! Я буду відповідати героям слава. Я дуже люблю, якщо коментарі мені присилають. Це і для мене і, і буст, щоб я більше відео знімав. Вибачаюсь, якщо при постройці щось я десь не помилявся. Це село у мене один був я з другом практикувався, в нього канал. Пупсик чотирнадцять, на нього пліз підпишіться ще. У нас там непогано розвилося. Ну, ми його забросили. Він був не для нас вже, ми не хотіли на ньому грати. Якщо хочете, то ми то попросіть, я, я зніму по ньому відео, відосик якийсь один. Хорошо. Може, вам і зайде він. Якщо зайде, то я ще пару відео зніму там і покажу інтер'єри і всяке таке.
Це мені якийсь підписник був прислав під одне відео, там, де я був прорати постройку виклав, то там мені хтось прислав комент, щоб я построїв Степанівку в Україні. Ну, я зроблю його і Стефанівку, ну, я можу іноді по ньому, я не знаю. О, це прям ідеально. Керниці получу. Та ні, це, мабуть, це. Річку я не буду ніяку строїти, бо це невиносимо. Або ні, буду строїти, я знаю, як буду настроїти. Ну, це мить, якщо річку я буду строїти, то це серії на дві буде розтягнутися. Сама постройка річки, оце знос для початку всього лишнього, а тоді все остальне. Ну, це не буде сверхточне село. Щоб вдруг що ви понімали. Ну і криві постройки це точно будуть тут іноді попадатись вам. Отой той майн, там, де я був трошки на з креативом, то я тільки пробник, я, я не хотіла знімати, ну я просто вирішив зняти і попробувати. Я, мабуть, той майн, я, мабуть, не буду проходження знімати Майнкрафта. Воно не залетіло, хоч я був із креативом. У других ютуберів воно залітає. Зразу по пару десятків, по пару сотень просмотрів за, за, на другий день вже. А тут більше місяць, більше місяця вже, мабуть, пройшло. І воно нічого не набрало. Так що ми, я його не буду знімати більше. Проходження хочете, якщо захочете, то може зніму колись одну серію. Ну, це не точно. Ця серія буде хвилин п'ятнадцять, це одна хата з інтер'єром та з усім остальним.
Помалу проходить тут все ця постройка. Ну, якщо я буду фул розміри строїти, то тут карти не хватить. Ця карта вроде на пару два на два мільйона, а й мені, мабуть, понадобиться більше трьох лямів. Ну, більше двох це точно. Дві, два з половиною може. Так що тут загони будуть віддільно. Помалу зараз кришу буду строїти тут аж зсередини. Потолок точніше. Пліз, попросіть YouTube, почніть, хтось знає, хто робить YouTube, ну просто вже заблокуйте, щоб я міг великі відео знімати та викладати більше п'ятнадцяти. Це будуть часові серії. Бо іноді буду викладати не сверх часто, ну частенько там кожна п'ята серія має бути часовою. І це вам може захотітися. У виживанні я його не буду строїти, бо це не взагалі я не построю його. І за пару тих серій. Тут разів стільки треба буде. А во-вторых, тут і будуть грядки, які я не знаю, як я буду робити, але вода в них буде. Буде, і воно буде мати красу портити. Та й в реалі воно було в калюжі, так що ми її не попортити. То до чого відео про бокс стов пупсика. Я взяв, він мені розрішив. Перша хата є. Вікна будуть такими, які євро двері. І ще буду якийсь інтер'єр додавати всередині. Те. Я хочу. Це я не. А, це мене. Ну, Це буде гост... Це буде кухня. Так. Тоді коптильні. Для коптильні в мене є тільки друге місце. Коптильня зона буде отут. Дотягнутися можна. Во-вторых, сейчас ліжко буду поставлю ліжко, посплю. Надіюсь, вам сподобається це проходження. Ну, це не проходження. Пробувати те. Це буде туалет з вікнами. В реалі теж роблять з вікнами туалет. Туалет ви не знаєте, як робити це. Так, ладно, мене буде. Не відра з водою. Вода мені треба. Ванна. Так. Ще одна кімната. Тепер ще одна кімнатка.
Я прошу, ну, підписуйтесь на мій YouTube канал. Ви просто мене зараз приводите в тупик. Мене YouTube може заблокувати. Якщо він мене заблокує, я більше, мабуть, не створю, можу не створити цей ютубчик. Я прошу, просто підпишіться. Просто в мене мечта добити до перших ста підписників. Тоді в мене я буду щось цікавіше знімати. У мене є двадцять п'ять, а яка ферма? Будете вигадувати, що це за двадцять п'ять. Це спальня. І це кладова. Дивіться. Пару бочок. Так. Тут ще так. І дивіться, ліхтарики буду вішати. Вибираю ліхтарики. От, попадаються. Це буде з ліхтарями. І воно красиво буде виглядати. Це, це, я думаю, хоч пару десятків серій було. Так, я вибачаюсь, це щось у мене таке трошки болується. Які буду заход. І на цьому.